Вітаю! До вашої уваги новини Прикарпаття. В студії Олена Данилюк і про головне за день розкажу просто зараз. Очі на полі бою. Військовослужбовцям 10-ї гірсько-штурмової бригади передали два десятки квадрокоптерів. Їх придбали за кошти обласного бюджету. Подробиці у відео.
Два десятки очей для військових. Бійцям 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» передали дрони. Старшина Анатолій Дирів на фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. Каже, ці апарати для бійців нині вкрай важливі та потрібні.
Іноді ці дрони – це є чи не єдиний практично засіб масового враження ворога. При тому, що є певна недостача боєприпасів, доводиться виходити таким методом боротися з ворогом. Це дуже важливо і дуже потрібні речі.
Мавіки придбали за кошти обласного бюджету. На них витратили майже 2,5 мільйони гривень.
В черговий раз вони демонструють, що кошти обласного бюджету, які є в їхньому розпорядженні в обласної військової адміністрації, використовуються правильно і по призначенню. На звернення 109-го батальйону, які сьогодні перебувають в зоні бойових дій, влада правильно відреагувала і в черговий раз допомагає нам тим, що найбільше потрібно сьогодні. Звичайно, це зброя, але і засоби, які сьогодні стоять, які є позаду мене, це мавіки треті, це є очі військовослужбовців, це є і зброя відповідна для наших хлопців, вони дуже її потребують. І сьогодні влада правильно відреагувала і надала.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, зараз кожен робить усе можливе, щоб допомогти військовим захищати та відвоювати кордони України. Тож не можна зупинятись ні на мить.
10-та гірсько-штурмова бригада, наші едельвейси потребують максимальної допомоги, тому що вони сьогодні максимально вкладаються для того, щоб наступила ця перемога. І ми в тилу повинні допомагати, підтримувати і виконувати ті завдання, які вони ставлять перед нами. Ми опрацювали запит, який надійшов до нас. Відповідно, сьогодні найбільше є потрібні тактичні речі, сьогодні потрібні дрони, мавики, тобто те, що збереже життя нашим захисникам.
Крім того, на Коломийську громаду з обласного бюджету виділено 15 мільйонів гривень на придбання квартир захисникам. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Світлі та комфортні. Ще чотири оновлені сучасні палати для наймолодших відкрили у педіатрично-соматичному відділенні номер 3 міської дитячої лікарні. Їх також оснастили необхідною побутовою технікою. Чи сподобалось відділення маленьким пацієнтам? Дивіться далі.
Ще чотири сучасні палати для наймолодших відкрили у педіатрично-соматичному відділенні номер 3 міської дитячої лікарні. Тепер тут світлі, комфортні для спільного перебування діток та батьків приміщення з необхідною побутовою технікою та санвузлом.
Ті палати, які відремонтовані, якраз в такому малюковому вигляді виглядають. Ліжечка маленькі, є малюнки, тому що сама комфортність перебування дитини в закладі має дуже велике значення для швидкого одужання. Ну, лікування – це завжди травма для дитини, і тим більше часто дуже і для мами, інколи більше навіть, ніж для дитини. І тому ми стараємося зробити все те, щоб вони перебували в комфортних умовах, почували себе тут безпечно і почували себе як вдома. Витрачено більше півмільйона наших власних коштів на ці поточні ремонти. Це все, що ми заробили упродовж цього року.
Нині лікувальні установи забезпечують себе самі, розповідає начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба. Заклади можуть розвиватися, надаючи платні послуги поза межами програми медичних гарантій. Проте минулого року на охорону здоров'я з міста було виділено понад 100 мільйонів гривень.
Платні послуги, вони не обов'язкові для всіх. Людина собі, пацієнт собі вибирає, чи він хоче отримати послугу за програмою державних медичних гарантій, чи він хоче щось більше, інші якісь методи лікування і обстежень, або поза чергою. На галузь охорони здоров'я з міста в минулому році було профінансовано більше 125 мільйонів гривень, включаючи комунальні послуги, тому дуже важливо, що місто дбає про медицину.
Оновлене відділення вже оцінили маленькі пацієнти разом із батьками. Юрій Шкромида – батько чотирьохрічної Христинки. У міській дитячій лікарні вони перебувають уже п'ятий день. Каже, відношення лікарів та умови лікування чудові.
Умови дуже цивільні, тобто все нас влаштовує чисто, прибирають фантастично, кожен працівник на своєму місці, так що ми дуже задоволені. І мала навіть їсть лікарняну їжу, навіть їсть, це вже означає, що все добре.
Загалом у відділенні одночасно можуть перебувати до 30 діток. З нагоди Дня міста маленьких пацієнтів відвідав і міський голова Руслан Марцінків.
Хочеться, щоб була наша лікарня, щоб вона була гарною і щоб дійсно тут були належні умови для дітей, для батьків. Ну і також дуже важливо, щоб і лікарі відчували, що вони працюють в належних умовах. Тому дитяча лікарня за останні роки дуже багато оновлено, дуже багато робиться. Сподіваємося, що нам вдасться зробити ще багато в дитячій лікарні. Ну а з нагоди Дня міста, з нагоди того, що місто буде святкувати свій день народження, 361-шу річницю відзначати, приємно, що такі палати, ну, якби відкриваються.
Медичні заклади міста стрімко розвиваються та оновлюються. На черзі відкриття відремонтованого кардіохірургічного відділення та операційного блоку у центральній клінічній лікарні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Тужила за СРСР та Росією. Прикарпатку, яка поширювала в соцмережі проросійську пропаганду, засудили до 5 років позбавлення волі. Нагадаю, працівниця одного із об'єктів критичної інфраструктури Івано-Франківщини захоплювалася російськими вояками і покладала сподівання на призначення командувачем сил вторгнення генерала Суровікіна. Проросійські ідеї та погляди активно поширювала у соцмережах. Суд визнав інтернет-пропагандистку винною за двома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про розповсюдження матеріалів із публічними закликами до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу та до захоплення державної влади та поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників. Агітаторці призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Кошик хоробрості. Під таким гаслом пройде цьогорічний сезон благодійного проєкту «На шапку». Головна ціль – допомога дітям, хворим на рак. Акція уже є впізнаваною, адже відбувається в Івано-Франківську шостий рік поспіль. На відкриття нового сезону завітала і наша знімальна група.
Так, струнний ансамбль Франківської обласної філармонії «Кватро Корде» традиційно відкрив новий сезон благодійного проєкту «На шапку». Щоб підтримати маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні Івано-Франківська, щочетверга у середмісті відбуватимуться виступи місцевих виконавців.
Тому що, що би не творилося в країні, чи ковід, чи війна, а дитячий рак не відступає, і він постійно, на превеликий жаль, залишається актуальним. Тому навіть минулого року, коли були такі великі дуже вагання, чи не змінювати мету збору, ми її не змінили, ми продовжували підтримувати дитячу онкогематологію, особливо тому, що в нашій Івано-Франківській обласній лікарні зараз лікуються діти далеко не тільки з Івано-Франківської області. У нас є діти з Миколаєва, з Харкова, з Херсона, тобто з тих міст, де зараз лікуватися взагалі неможливо, самі розуміємо чому. Тому, власне, дитяча онкологія. Дитячий рак виліковний. Він виліковний в 90% випадків. Чи одужає дитина, залежить від вчасної діагностики і від якісно наданої допомоги.
Хедлайнером першого концерту є переможець 11-го сезону талант-шоу «Голос країни» Сергій Лазановський. До благодійного проєкту «На шапку», каже співак, долучається з початку його заснування.
Разом із своїм бендом вже не вперше беремо участь в такому заході, оскільки в цей важкий час я вважаю, що онкохворі діти потребують теж якомога найбільшої уваги, і такі речі дуже важливі, тому дякую всім організаторам, які долучаються до таких подій. За українською прикметою, якщо паде дощ, це значить на багатство. Я дуже сподіваюся, що за сезон на шапку вдасться зібрати дуже хорошу суму, щоб придбати все те, що було задумано.
Музичний настрій першого концерту у цьому сезоні, зазначає співак, є як ліричним, так і патріотичним.
Звичайно, що сьогодні буде шматочок із моєї програми, яка буде, власне, в цьому концерті, тому Багато людей вже знає, що я співаю, і мені дуже подобається, коли люди приходять вже такі заряджені співати разом зі мною. Тому сьогодні 100% буде така родинна сімейна атмосфера, коли ми всі поспіваємо.
У програмі також взяла участь молода співачка з Івано-Франківська Рома Туз. Каже, до благодійного концерту долучається вперше.
Особисто в мене також є хворий братик, не на онкологію, але я знаю, як це важко з хворими дітками і чисто так відгукується, і так само дуже хочеться зробити в такий непростий час щось корисне. І в мене є для цього можливість, я можу співати і саме цим зібрати певну суму, і це дуже-дуже тішить. Тому от я тут зараз.
Цьогоріч волонтери мають на меті зібрати 300 тисяч гривень. За них планують придбати спеціальний хірургічний стіл для онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні.
Він підходить як для хірургічних операцій, так і для різноманітних маніпуляцій. І його головна перевага те, що він має рентген-пластини, тобто на ньому можна ще проводити рентгенівські дослідження для онкодіток. Для цього їм не доведеться їх транспортувати в якісь інші відділення лікарні, завдавати їм якихось зайвих неприємностей, болю і так далі. Це дуже важливе обладнання, поки що його там немає, і в цьому сезоні плануємо на нього зібрати.
Всіх охочих долучитися до доброї справи організатори чекають на благодійних концертах, які відбуватимуться на перетині вулиць Вітовського та Лесі Українки щочетверга о 19 годині. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Він був успішним підприємцем, музикантом та батьком 4 дітей. Та загинув, захищаючи незалежність України. У Коломийському ліцеї номер 2 відкрили меморіальну дошку Володимиру Бурчуку, захиснику України, командиру 130-го батальйону Сил територіальної оборони.
Люблячому чоловіку, доброму батьку та гідному командиру. У Коломийському ліцеї номер 2 відкрили пам'ятну дошку Володимиру Барчуку, воїну, що став на захист батьківщини у перші години російського вторгнення.
Сьогодні в Коломийському ліцеї номер 2 ми відкриваємо меморіальну дошку загиблому випускникові нашого ліцею Барчуку Володимиру Васильовичу, який коломиянин, який проживав в Коломиї, який навчався в нашому ліцеї, успішно з відзнакою його закінчив у 90-му році. Сьогодні ми, вся шкільна родина, вшановуємо його пам'ять, прийшли батьки, прийшли побратими, прийшли коломияни, відкриваємо меморіальну дошку, яка кожного дня буде нагадувати нам про те, що такі люди були, які нас захищали, які загинули за наше майбутнє.
У школі, пригадує мати загиблого, Володимир був допитливим, любив музику та подорожі. Любов до музики зберіг і під час захисту України.
Володя вчився, провів 10 років в стінах цієї школи. Був дуже цікавим, допитливим хлопчиком. Дуже любив музику, гори. Постійно подорожував. Дуже любив Україну. З перших днів допомагав своїм товаришам.
Володимир Барчук з позивним «Хобіт» був командиром роти 130-го батальйону 241-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Загинув 24 червня 2022 року, отримавши важкі поранення під час стримування ворога у наступі на Харків.
Коли почалася війна, в 4-й годині зранку вже був у воєнній формі і пішов захищати батьківщину. З перших днів захищав Київ, Ірпінь. Він був у сірій зоні, і тому його побратими не могли забрати. Тільки в кінці вересня, в середині вересня, змогли забрати тіло Володимира. Він похований в Боярці.
Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Деталі міста, що роблять його особливим і впізнаваним. Прикарпатський архітектор Ігор Панчишин презентував 13 поштівок із зображенням різних локацій Івано-Франківська. Бачила їх і наша знімальна група.
Поштівки з архітектурними об'єктами Івано-Франківська. Такий набір із 13 світлин Ігоря Панчишина презентували мешканцям та гостям Івано-Франківська. Автор каже, на листівках зафіксовані різні деталі міста, які роблять його не тільки впізнаваним, а й особливим.
Вирішили зробити таку неконвенційну, таку збірочку з просто гарних відочків. І є кілька теперішніх, є справді зовсім архівних, так би мовити. От. Там, так би мовити, у цілому відборі дуже багато було взагалі чорно-білих, що стояло питання, краще чорно-білі чи кольорові. Тобто вони всі кожна по-своєму важлива і цікава. Тобто можна робити акценти на яскравих кольорах, можна робити на монохромі, можна робити на таких контрастних чорно-білих і так далі. Цього разу вирішили зробити м'яко, щоб трошки по всьому, всього потрошки.
Найважливіше, каже професор Прикарпатського університету Іван Монолатій, що у світлинах Ігоря Панчишина відчутна любов до рідного міста.
Тому що Ігор Панчишин – це, напевно, один з небагатьох сучасних івано-франківців, легенда нашого міста, котрий народився у нашому місті, і це місто не виходить з його життя вже величезний відрізок часу. Так?
Він є шанувальником архітектури, культури, він є не лише архітектором за фахом, він є дуже добрим фотографом, зараз би сказали світливцем, так, який фіксує дуже несподівані ракурси з історії культури нашого міста. І оці ракурси, котрі ми маємо в цих 13 листівках, вони свідчать про те, що є що зберігати в нашому місті, є що відтворювати.
Автор світлин, каже голова мистецької формації «Станіславський пес» Анатолій Пастушенко, є людиною, яка дуже любить мистецтво і є унікальним фотографом нашого міста.
Це людина, яка любить місто, відчуває місто, і фотоапарат є його інструментом або продовженням його рук. Як кажуть, у художника продовженням рук є пензель, а у справжнього фотографа продовження рук є фотоапарат. Хоча головне око. А око Ігоря Панчишина вміє побачити те, що звичайна людина не бачить. Він показує місто зсередини, суть його, і в цьому його цінність.
Тиражем у 500 примірників поштівки надрукували в одному з місцевих видавництв. До слова, створили їх до Дня міста Івано-Франківська. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломиї відбувся творчий вечір сучасної української авторки патріотичної лірики Оксани Федишин. Поціновувачі поетичного слова мали нагоду поринути у мистецьку атмосферу на заході під назвою «На крилах творчості». Був там і наш Богдан Малецький.
На крилах творчості у Коломийській міській публічній бібліотеці відбувся ювілейний вечір письменниці Оксани Федишин. У її доробку 8 книг, всі вони пронизані глибокою любов'ю до сім'ї та України.
Любов'ю Бога Господа Ісуса Христа, який воскрес, любов'ю Небесної Сотні, любов'ю Небесної гвардії, яка там покладає своє життя за нас, задля того, щоб ми могли тут творити, задля того, щоб ми могли їх прославити, прославити у слові, прославити у картині, прославити у музиці.
Оксана Федишин каже, що творить і серцем, і душею, і розумом.
Я не скільки така людина мистецька, скільки і практик, і мистецтво. Тобто є емоції, є серце, а є розум. І, напевно, це ще від виховання домашнього пішло. Тобто те, що серце підказує, розум контролює.
Директорка публічної бібліотеки зазначила, що разом із колегами довго готувалася до проведення цього вечора.
Це є певне підведення підсумків, це є погляд назад, розповідь про здобуте, про те, що вдалося. Ну і, звичайно, погляд вперед на перспективу, що хотілося б ще досягнути, що не встиг, що зробив. Але в будь-якому випадку це є відповідально, це є багато праці, це потрібно було підготуватися, опрацювати усі ті надбання, які в авторки були.
Колектив публічної бібліотеки зробив для авторки музичний та фотосувеніри. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Історія протяжністю 360 років. В Івано-Франківську презентували книгу про життєпис міста. Вона містить близько 800 сторінок і написана, спираючись на дослідження знаних краєзнавців. Більше про життєпис Івано-Франківська у сюжеті.
Пройтись старими вулицями, зайти у тогочасні книгарні, побачити будинки з минулого, а ще познайомитись з мешканцями, гостями та історичними постатями. В Івано-Франківську презентували книгу про життєпис міста. Над виданням працювали науковці Роман Діда та Володимир Устинський.
Мета книги, щоб кожний мешканець міста прожив 360 років разом з цим містом. От, в цій книжці 280 років. Ми беремо рік і що в цьому році відбувалося. Є рік, що менше подій було, є рік, що більше подій. І тут всі періоди польські, австрійський, період ЗУНР, місто наше було столицею. І в реальному часі я кажу, що відбувалося той місяць, той місяць того чи іншого року.
Над книгою автори працювали 5 років. Загалом видання містить близько 800 сторінок.
Тут немає політичних купюр, тут немає ніяких домислів, ідеологічних ідеологем, тут нічого цього немає. Тут є фактичні речі, які відбувалися в нашому місті в хронологічному порядку і в 4 доби, які перебували в нашому місті. Польська доба, австрійська доба, австро-угорська доба. Ну і тут нема, на жаль, одної доби, це є Галицько-Волинського князівства, але ми про нього пам'ятаємо, на жаль, немає документальних підтверджень, але місто практично є основа, що було засновано в 1203 році ще.
Голова громади Руслан Марцінків зізнається, прочитав її від першої до останньої сторінки. Каже, це надзвичайно цінна робота.
Дуже важливо, щоб кожен івано-франківець знав свою історію. А ця річ, вона надзвичайно важлива. Ти коли читаєш, а я її прочитав від початку до завершення, то ти розумієш настільки циклічні події, які відбувалися в місті, і як це повторюється. Та? Ну, змінюються технології, змінюються якісь інші речі, але відчуття людей, як люди сприймали ті речі, об'єднання міста, з'єднання там сіл, як це відбувалося в тяжкій процедурі, воно є десь приблизно одинаково. Вплив воєн на Івано-Франківськ.
Нині автори працюють над другим виданням. У ньому вмістять історію міста від 1939 року по сьогоднішній день. Крім того, у місті ініціювали створення підручника «Історія Івано-Франківська» для учнів шкіл. Він буде написаний на базі історичних праць.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб розвіяти міфи радянської влади, в Івано-Франківську презентували книгу «Феномен Григорія Сковороди» і «Сковородиністика на позовах часу». Як у ній зображений філософ, які наративи про нього поширював СРСР та хто побував на презентації книги, розкажуть журналісти.
Істинний образ Григорія Сковороди. Щоб розвіяти міфи, які творили в радянські часи, Михайло Чайковський та Віталій Шевченко видали книгу «Феномен Сковороди» та «Сковородиністика в позвах часу». Вивчали його філософію близько 30 років, каже Михайло, бо актуальним він буде завжди.
На сьогоднішній день в Україні немає особи, яка би перевершила духовний подвиг Григорія Сковороди. Він був і залишається на висоті духовній. Уже в контексті навіть цих подій війни це ідентифікатор українського духу, українського народу.
Григорій Кіт каже, що в книзі Сковорода зображений у істинному образі, щоб розвіяти міф про химерного бунтара, який створений у радянські часи.
Він бунтував проти того, що народ не є освічений, що народ не має такої культури, якої потрібно, що народ не є такий забезпечений знаннями, а раз не має знань, значить він не має таких і не буде мати практичних вмінь і навичок. Тому він хотів, щоб всі були освічені, щоб всі були, але щоб всі були вільні.
Відвідав презентацію кандидат філософських наук Ярослав Гнатюк. Радий, що з цієї книги зможе почерпнути для себе нову інформацію.
Вважаю, що це є певна культурна подія, оскільки там окреслений доробок дослідників досить тривалий від початків дослідження творчості Сковороди до теперішнього часу, як вітчизняних, зарубіжних, діаспорних. І думаю, що така праця дуже цікава була би для будь-якого дослідника, чи він займається історією української філософії, чи історією української літератури.
Також в книзі представлена літографія Григорія Сковороди. На ній чітко зображені 4 родимки на обличчі філософа, що і є особливістю, бо надрукована вона вперше. Книга є переможцем конкурсу Міністерства культури та інформаційної політики України за проєктом «Книга для зміцнення національної постаті».
Кличемо весну і мир. У Коломиї підвели підсумки онлайн-конкурсу гаївок та веснянок. До участі зголосилося більше як 70 учасників. Це і солісти, і колективи не лише з Коломиї, а й інших громад. Фіналом став гала-концерт біля катедрального собору Преображення Христового. Як це було? Дивіться далі.
Кличемо весну та мир. Саме таку назву мав онлайн-конкурс веснянок та гаївок, який організувало управління культури Коломийської міської ради. На фінал запросили 30 кращих номерів із понад 70 заявлених.
А та
Цей конкурс носить благодійний характер, адже він відбувається в рамках фестивалю «Писанка», і ми збираємо кошти на підтримку наших Збройних сил України. За що ми дякуємо і дітям, і молоді, і дорослим, що до цього долучаються і цим самим популяризують наші традиції і українську пісню.
Активно долучилася до проведення конкурсу і Коломийська єпархія Української греко-католицької церкви.
Церква підтримує ці заходи, оскільки ми завжди раді є бути разом з народом прославляти Воскреслого Христа. І тому сьогодні такий гарний гала-концерт буде. Тому щиро дякуємо за те, що так міська влада має такі можливості, так і проводить так гарно ці гаївки.
Серед кращих і колектив будинку культури із Печеніжина.
Ми показуємо сьогодні наші традиційні печеніжинські гаївки, які співали саме в нашому селі, самі наші слова. У нас більше всього народне, фольклорне. Участь бере тільки молоде покоління. Ми стараємося навчити їх якнайкраще цього, щоб вони знали наперед і це передавали своїм дітям наступним.
Зазначимо, що на конкурс зареєструвалося більше як 70 учасників, а організатори впевнені, що саме завдяки таким конкурсам вдається зберігати народні традиції і передавати їх наступним поколінням. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Таким було інформаційне обличчя доби на Прикарпатті. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.